Діти, сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати квітку. А яку – відгадайте. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки. Сам поважний, наче пан, із чужих країв. Здогадались? Так, тюльпан. Тюльпани – популярні, яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів, різної форми. Назва квітки в перекладі означає тюрбан. Отже, форма квітки тюльпана нагадує чалму або келих. Тюльпани – дивовижні творіння природи, які мають ніжний аромат і асоціюються у нас з весною. Отже, форма квітки тюльпана нагадує келих, стебло довге зеленого кольору, листя також витягнуте довге зеленого кольору. Квітки бувають різних кольорів – червоні, жовті і навіть сині. Робимо пальчикову гімнастику і починаємо малювати. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівкою кивають, тихо-тихо засинають. Починаємо малювати контур квітки у формі напівовалу. Виділяємо пелюстки квітки. Стебло малюємо далі та листя. Ось ми намалювали контур квітки. Далі будемо малювати, використовуючи фломастери та олівці. Фломастером обводимо контур квітки, виділяємо його. Це ми робимо червоним фломастером, ось так. Далі беремо зелений фломастер та малюємо стебло та листя квіточки. Середину тюльпана я зафарбовую червоним олівцем, намагаючись не виходити за контури квітки.
Ось такий тюльпан я намалювала червоного кольору. Але можна намалювати і декілька тюльпанів. Також спочатку малюємо контури тюльпанів, промальовуємо всі частини, квіточку, стебло та листя. Ось я намалювала контури трьох тюльпанів. Тепер буду розмальовувати різними кольорами – жовтим, червоним. А цей тюльпан у мене буде рожевого кольору. Ось такі вийшли у мене тюльпани – рожевий, червоний та жовтий. Сподіваюсь, діти, малюнки ваших тюльпанів я побачу у повідомленнях.